Чи доступні туристичні об'єкти? Як створювати безбар'єрність у сфері туризму? Про це йшлося на тренінгу, що зібрав представників управління туризму та курортів УжНУ, Закарпатської туристичної організації, фахівців туристичного супроводу, інклюзії, безбар'єрності та туристичної діяльності.
Безбар'єрність в туризмі – це і комунікація, це комунікація із нашими особами з інвалідності, як правильно з ними спілкуватися, як правильно до них звертатися. Крім того, до людей, які пережили якісь тяжкі травми, тобто як ми можемо, люди, які з ними безпосередньо спілкуються, які прийшли сюди відпочити як туристи, як правильно з ними спілкуватися, що саме можна говорити, що саме не можна говорити, чи можна там доторкатися до них, чи які мають мати музейні заклади чи нацпарки, які доступ до цих об'єктів туристичних. Це все будемо обговорювати в наступних і сьогоднішньому тренінгу.
Ще одна складова безбар'єрності – фізичний доступ.
Такі історичні пам'ятки культури, як замки, вони не можуть повністю створити той доступ до об'єкту, який належить по всім тих державним стандартам. Тому ми будемо придумовувати, як це зробити, щоб це було більш доступно. Такі програми вже є і кошти виділяються, але є проблема в тому, що щось належить державі, щось належить комунальним підприємствам, так? І тому тут є градація, що коли виділяти, і чи це на часі, чи це не на часі.
Доступність туристичних та інших об'єктів надпріоритетна в нинішній час, каже голова Асоціації фахівців туристичного супроводу Закарпаття Віктор Опаленик. Адже повертаються військовослужбовці з протезуваннями чи іншими пораненнями. А схожі тренінги зроблять представників сфери туризму обізнанішими, від чого залежить і репутація міста та області.
Ми, як гіди, є першим контактом з гостем. Ми показуємо обличчя міста, і якщо наш цей перший контакт є провальним, то таке буде і враження і про місто, і про область. Зараз живемо в чудовому інформаційному суспільстві, де одна помилка – це вже тисячі і сотні тисяч репостів, тому ми на ці помилки права не маємо абсолютно і маємо бути компетентні абсолютно у всьому, в тому числі і в комунікації, тому що це і є наш хліб, вдала комунікація.
Людина з інвалідністю, крісло колісне, коректні терміни, які слід вивчити, наголошували на тренінгу.
Тобто це філологічне виховання, яке має під собою таке культурне і якесь моральне підґрунтя. Плюс, що пандуси таки мають свій кут нахилу, і що просто покласти гірочку – це не є пандус і не є інклюзивність. У всього є своя методологія, всього є свої правила, вони є зафіксовані, вони існують на документах, тому доведеться цього дотримуватися, інакше діла не буде, і це величезна-величезна ганьба.
Такі тренінги необхідні, аби налагоджувати діалог, каже гідеса Ужгорода Марія Заболотна.
Ну, я так підозрюю, що цей тренінг почався з тої істерики, яку я влаштувала через початку вживання деякими музеями слова «інвалід» на своїх ресурсах, на інформаційних. Ще ряд театрів або інших культурних установ навіть дозволяли собі поради, що якщо немає пандусів або немає можливості безбар'єрно пересуватися простором театру, музею, будь-якої іншої культурної установи, то значить гості, які так само відвідують ці заклади, мають брати на руки і переносити. А відповідно ніхто не вказував, а що за відповідальність буде, якщо, до прикладу, людину хтось упустить, або військового з апаратом Ілізарова так само хтось травмує під час ось цього дивного перенесення. Ну, тобто це не безбар'єрність, це порушення, і це не можна про це просувати, тим паче це неправильний діалог, його в принципі не має бути.
Основні правила етики спілкування та допомоги людині з інвалідністю нагадала заступниця директора комунально-реабілітаційної установи для осіб з інвалідністю Ірина Рожкович. Зоровий контакт, уважність, коментування шляху, яким рухаєтеся з людиною з порушенням зору чи таку, яка не бачить, тощо. Усі ці правила є в доступі. Головне – залишатися людиною, акцентує пані Ірина.
Треба з повагою ставитися до кожної людини, ось, і намагатися бачити в першу чергу людину, а не її інвалідність. Тому що кожна людина має свої і здібності, і свої таланти, свої можливості. Це зазвичай зводиться тільки до того, що ми говоримо про людей в кріслах колісних. Але, ви знаєте, є і невидимі типи різних порушень, інвалідності і так далі. Тобто просто треба бути людиною і до кожної людини ставитися з повагою.
Це не одиничний тренінг навчання. Зустрічі в такому форматі продовжуватимуть, адже на них, зі слів організаторів, є запит.